Вітаю із магазина «Аврора». Хочу показати вам акції, які почалися в «Аврорі» двадцять третього, будуть діяти по двадцять дев'яте червня. Ці акції діють у всіх магазинах «Аврора» по всій території України, включно в понеділок починається, наступного понеділка вже новенькі акції. Хочу почати з цієї позиції цікавої, вони без, вона без акції, але дуже така цікава дійсно. Це називається ніж для нарізання кавуна на скибочки. Получається дванадцять скибочок. Також серединку він тут вирізає. Намальована диня. Можна диню нарізати, можна кавун. сто дев'яносто дев'ять гривень. І ще ось такий прийшов як кавуном класний, <laughs> класний така стакан. Дивіться, з трубочкою. Дуже файно виглядає. сто дев'ятнадцять гривень, є полунички. І далі вже показую вам акції. Контейнер для заморозки на нуль вісім літра, дев'ятнадцять гривень, двадцять один відсоток знижки. Ось такий великий контейнер, він важкий, до речі, так хочу по-, показати його. Глянь, такий зручний, його можна взяти ось, ну як, е, нести, вона так видвигається, ця ручка, ну дійсно якісний. І сто дев'ять гривень всього коштує, а на нього величезна знижка, п'ятдесят шість відсотків на десять літрів. Дійсно класна позиція і класна пропозиція, п'ятдесят шість відсотків знижка. Далі у відділі цього, як сказати, пластику всього, маслянка така кухонна йде за сорок дев'ять гривень, вона йде на бамбуковій дощечки, бамбук плюс пластик, сорок дев'ять гривень ціна. Тут у нас акція невеличка знижка, сімнадцять відсотків, це у нас підставка для пляшок, о, в холодильник. Гляньте, як зручно, намальовані пляшки під вино. Оце така, щоб вони там, ну, не, не, не падали, не крутились, сто сорок дев'ять гривень. Це двійна, а тут є одинарна за дев'яносто дев'ять гривень, на неї більша знижка. Ой, вона така прям класна. Слухайте, класна підставочка для пляшок, там можна і молоко, все, що хочеш сюди покласти, не тільки вино, ну, просто намальовано на прикладі як вино, і коштує дев'яносто дев'ять гривень замість сто двадцять дев'ять. Креманочка ось така, зараз якраз морозиво їсти, скляна сорок чотири гривні, на двісті сімдесят мілілітрів іде, е, замість п'ятдесят п'ять. Тут у нас набір ємності для солі та перцю від Ардесто. Мені здається, якісь такі вони якісні, з мет-, металеві, скляні, коштують сто дев'ятнадцять гривень замість сто сорок дев'ять. А ось такі баночки для спецій, дивіться, які цікаві. Ось такі в чорному кольорі і в такому як бордо, і причому ось закриваються, що зручно. тридцять чотири гривні ціна. Так, багато знижок на посуд, як завжди, ламінарку, така глибока миска в білому кольорі, вісімнадцять в діаметрі, сімдесят сім гривень. І отака миска широка, двадцять п'ять ді-, в діаметрі від ламінарк, тридцять дев'ять гривень. Тут у нас салатник скляний круглий за дев'яносто дев'ять гривень, кольоровий з золотим обідком. А це у нас тарілка обідня з червоної гли-, глини з орнаментом. Оця нижня обідня йде за п'ятдесят вісім гривень і верхня також йде за п'ятдесят вісім гривень.
На нуль цілих сім десятих вона літра. Також, о, кастрюля для випікання керамічна. Гляньте, яка класна знижка. Ось така від Paper. О, кастрюля, мені здається, вона дуже дорога в цьому, в Епіцентрі. Причому який три і п'ять об'єм, триста дев'яносто дев'ять гривень, двадцять відсотків знижка на три і п'ять літри. Так, від Paper дуже вона важка. Знижка на оці кришки, вони йдуть в різному розмірі, але всі за однією ціною двісті двадцять дев'ять гривень. Універсальна скло плюс силікон, розмір в асортименті, так і написано, двісті двадцять дев'ять гривень. Тут кришка скляна універсальна від Густо, двадцять вісім сантиметрів, ціна дев'яносто дев'ять гривень. Так, вона йде ось цією, ну, як сказати, кришечкою до неї, вона там прикручується. дев'яносто дев'ять гривень. І акція почалась на кастрюлю з нержаві... Кастрюля нержавіюча з кришкою Алмо на три і два літри, триста сімдесят дев'ять гривень. Так, оце кастрюля на два і чотири, а ось така на три і два з нержавіюч... кастрюля нержавіюча з кришкою, двадцять два сантиметри в діаметрі. Знижка шістнадцять відсотків. Знижки на ось оцей розсікач полум'я шістдесят чотири гривні, металевий, круглий, так він виглядає. А це у нас розсікач полум'я металевий, але отакий більш маленький, сімнадцять гривень замість двадцять дві. Акція на ківш із нержавіючої сталі, він іде з кришечкою скляною, двадцять сантиметрів в діаметрі на один і два літри від Ардесто двісті вісімдесят дев'ять гривень замість триста сорок дев'ять. Тут у нас друшляк металевий, великий, великого розміру з ручками за сто тридцять дев'ять гривень замість сто шістдесят дев'ять. Чек кондитерський від Алмо за ціною дев'ятнадцять гривень, тридцять сантиметрів. Тут, так, тридцять, він один. <laughs> Получається, конди-, кондитерський багаторазовий, дев'ятнадцять гривень. Скляна на літр п'ятнадцять гривень коштує. Так, і там також на літр. Акція на ось цю турку більшого розміру почалася. Така турка металева з ручкою на чотириста мілілітрів за вісімдесят чотири гривні. Отакі банки, а це акція минула, дев'ять гривень. Ну, по двадцять п'ять ще буде йти замість дванадцяти, це я показувала в четвер. Ось така євро, я так розумію, ця баночка. дев'ять гривень замість дванадцяти. А тут у нас серветниця, дозатор з дерев'яним квадратним візерунком. Ось вона, сімдесят сім гривень. Зубочистки бамбукові ось такі. Тут їх іде в упаковочці. Скільки в пакеті? Мабуть, сто штук, я так розумію, такі дуже тоненькі, за п'ять гривень замість семи. А такі за двісті п'ятдесят штук від Фрекен Бок. Ось вони з дозатором. Ось так це все. сорок чотири гривні, тут двісті п'ятдесят штук. Для сиру за сто дев'ятнадцять гривень. Вона йде з таким, як контейнером.
Ось так виглядає. Знижка на неї двадцять відсотків. Океанос Home бренд називається. І також ніж ша-, шатківниця для капусти п'ятдесят п'ять гривень. З двадцять третього по двадцять дев'яте акція ніж кухонний металевий. Так, це у нас Інтернаціонал бренд, мабуть, так. Ніж кухонний металевий з ручкою за сто дев'ять гривень. На жаль, тут розмір не вказаний, а в наступному вказаний сто сорок дев'ять гривень. Оцей від Paper, товщина два міліметри, сталь, універсальний, одинадцять сантиметрів довжину, сто сорок дев'ять гривень. І також акція на набір ручок для кришок. Ось отакі ручки, три штуки за тридцять чотири гривні. Далі з двадцять третього менажниця для закусок двісті двадцять дев'ять гривень, дерев'яна ведмедик. Оце вона і є, замість двісті дев'яносто дев'ять. Менажниця для закусок ось така прямокутна на три ділення, бамбукова, сорок дев'ять. Приладдя від Густо, все по вісімдесят сім гривень. Ось така ложка з отворами горіх. Коштує вісімдесят сім гривень. Далі шумівка кухонна, нейлон пластик, також вісімдесят сім гривень. Отак вона з зубчиками. Тут у нас ложка для спагетті, нейлон, е, також вісімдесят сім гривень. І кухонна нейлонова пластикова горіх, ось така це ложка також називається, вісімдесят сім гривень. Цей набір затискачів п'ятнадцять гривень коштує. І тут у нас піки бамбукові для м'яса. Це називається піки бамбукові, да, для м'яса сто штук за сорок дев'ять гривень. І ще така позиція, шумівка кухонна, нейлон пластик, Океанос Хом дев'яносто дев'ять гривень. Ці мохіто від Біола, тут пляшечка нуль п'ять, ну краще вживати охолодженим. Мохіто шістнадцять гривень за нуль п'ять. Також акція на оцей холодний чай. До речі, також Біола виготовляє п'ятсот мілілітрів з малиною вісімнадцять гривень. Напій оцей саме Моджо Чинотта, Оранж Кола коштує шістнадцять гривень замість вісімнадцяти, нуль тридцять три Ж Б банка. Третього також по двадцять дев'яте акція на Несквік, какао розчинний Несквік в стіках дев'ять гривень, вісімнадцять відсотків знижки. Соняшникова сімдесят грам за вісім гривень, ну, дійсно класна ціна. Так, халва, так і називається, соняшникова від Норзу в асортименті вісім гривень. З двадцять третього невеличкі знижки, вафлі Світоч в асортименті, і пломбір, смак пломби, пломбіру, і класична, і ось оця з шоколадом по сімнадцять гривень, тут сімдесят один грам. І ось такі трубочки Конетте від Рошен, Канафетта від Рошен, сто сорок грам, з горіховою саме начинкою, акція тридцять одна гривня.
Гірчиця Макмай французька сто тридцять грам за чотирнадцять гривень всього-навсього. На поличках «Круте літо» також є акції. Оці кришки в першому випуску показала тридцять шість гривень. Тут пристрій для відділення кісточок тридцять чотири гривні, двадцять три відсотки знижка. Машинка закатувальна, ось така машинка, дуже важка, закатувальна, добрі традиції, зроблена в Україні. Коштує сто дев'яносто чотири гривні, а, ну, акція п'ятнадцять відсотків. І акція на ось цю кришку-стерилізатор тридцять чотири гривні замість сорок чотири. Пакети фасувальні від Екосистема сто штук, розмір двадцять шість на тридцять п'ять, в рулоні їх сто штук за двадцять сім гривень. Далі ось такі пакети від Добра Господарочка. Так, тут тридцять п'ять штук, вони коштують шістдесят чотири гривні для пакування харчових продуктів паперові, саме паперові, за тридцять п'ять штук, а розмір тридцять один на десять на чотири сантиметри. Пакети-слайдери від Добра Господарочка на один літр плюс один літр плюс два літри. Так, написано п'ять штук. Застібка слайдер двадцять чотири гривні за п'ять штук слайдерів. Набір рушників. Так, тут два рушнички в різних кольорах. Вони йдуть розміром сорок на сорок вісім, коштують тридцять сім гривень. З лимончиком і просто зелений. І також акція на скатертину П В Х прямокутна від Алмо розміром сто на шістдесят. Сільвер. Ось так колір сільвер гарно виглядає. сорок сім гривень, двадцять сім відсотків знижка. Для посуду вісімдесят вісім гривень, двадцять шість відсотків знижка. Ось такі ці сушарки, вони йдуть в різних кольорах. Показую, які є ділення. Знижка на них двадцять шість відсотків. Набір приборів столових. Дивіться, як вони класно запаковані, в такому контейнері йдуть, з, ну, з клапаном в різних кольорах за п'ятдесят вісім гривень. Тут дванадцять штук. Я так розумію, шість. А, дванадцять штук, чотири ножа, чотири ложки і чотири виделки. Дуже зручно, причому зручно, що вони отак закриваються герметично, слухайте, класна позиція. І також акція на оцю позицію. Тут двісті вісімдесят дев'ять гривень невеличка знижка, шість плоских тарілок, шість стаканів, один оцей бокс і по шість виделок, ложок і ножів. У нас агроволокно за дев'яносто дев'ять гривень, мульчуюче, практичне агроволокно високої якості, призначене для укриття ґрунту. Коштує воно дев'яносто дев'ять гривень, розмір один і шість на п'ять метрів, тридцять грам, тридцять метрів квадратних, знижка двадцять три відсотки. Далі штора москітна, гляньте, як багато їх тут поприходило. Я маю на увазі різні кольори з цих штор. На магнітах з малюнком, на магнітах це зручно. Ось такі магніти тут з малюнком. Так, однотонна, вісімдесят вісім гривень.
сто на двісті десять. Є блакитні, зелені, жовті, ось такі як бускові, рожеві. Ну, кольорів багато на вибір. Дозатор, дивіться, аж п'ятдесят сім відсотків знижка, п'ятдесят п'ять гривень. Саме оцей дозатор. Тут двадцять відсотків знижка. Це називається підставка для ванної кімнати. Вона йде на присосках, кольори є різні. Коштує тридцять дев'ять гривень. Далі ще ось такий тримач для губки. Тут він йде з дозатором. Для мила сімдесят сім гривень. Ще полички. Поличка для ванної кімнати прямокутна біла або чорна сто дев'яносто дев'ять гривень. Тут у нас знову мильниці в акції. Мильниця ось такого плану дев'ятнадцять гривень. Мильниця пластикова з бамбуком в різних кольорах є шістдесят чотири гривні. Мильниця пластикова на присосках. На присосках це ось оця. Ось така на присосках тридцять дві гривні замість тридцять дев'ять. Далі оцей набір аксесуарів за двісті сорок дев'ять гривень. Тут у нас, ой, гляньте, яке класне відро для сміття такого маленького розміру. Тут вони тільки блакитні за п'ятдесят п'ять гривень, замість шістдесят дев'ять. З двадцять третього по двадцять дев'яте акція на пробку для раковини двадцять вісім гривень. Я так розумію, мабуть, ось оця, да? А може я не права. двадцять вісім замість тридцять чотири. Тут є, ну, вони різні малюночки, бачите, є навіть з такою морською зіркою, дуже гарно виглядає. двадцять вісім гривень. Щітка для чищення кухонна з відсмоктувачем в різних кольорах за дев'ятнадцять гривень замість двадцять чотири. Далі ось оці від Файно рукавички господарські, жовті в асортименті. Мається на увазі різні розміри. Там М далі є, є М, не знаю, є Л, С, М бачу. тридцять три гривні, двадцять п'ять відсотків знижка. Далі ось такі набір рукавичок господарських від Фрекен Бок. Вони нітрилові, сімейна упаковка, п'ятдесят штук за сто дев'яносто дев'ять гривень. Кошик для унітазу пластиковий з підставкою є в чорному кольорі, є в білому, зараз зі знижкою йде за дев'яносто дев'ять. Або ось такий вантус для сантехніки, знову в акції двадцять шість відсотків знижка. Ось така довга в нього ручка, ще й можна повісити. двадцять дев'ять замість тридцять дев'ять. Тут у нас акція швабра для миття вікон. Ну, ось така вона в різних кольорах. Я бачу і жовтенька, і зелена. Так вона виглядає за тридцять дев'ять гривень замість сорок дев'ять. Господарське рідке літр від Оксідом за двадцять дев'ять гривень. Ось таке. Далі Маестро, господарське мило в асортименті сто двадцять п'ять грам, для прання видалення плям п'ятнадцять гривень. Також антизапах, активна формула.
Так, для видалення плям, а це для прання від, з відбілюючим ефектом по п'ятнадцять гривень сто двадцять п'ять грам. Тут у нас відбілювач тканин кисневий від Хелен, ось такий порошок для білого, підходить для дитячих речей без флору та фосфатів. шістдесят чотири гривні за чотириста п'ятдесят грам. І також Міс Хелен, тут відбілювач цей сімдесят грам за п'ятнадцять гривень. Змінних блоків від ДАК, диски чистоти називається, тридцять шість мілілітрів, сто дев'ять гривень і два по тридцять шість за сто дев'ятнадцять гривень. Оце, мені здається, як вигідніше, да? два по тридцять шість, сто дев'ятнадцять, тут один за тридцять шість за сто дев'ять. Далі засіб для миття полів. Так, це, я так розумію, запах лаванди, тридцять дев'ять гривень за літр. Топ-ефект бренд називається. Це скільки тут кошиків зі знижками з двадцять третього по двадцять дев'яте. Ось такий кошик для зберігання текстильний з ручками великого розміру, стійке дно, сто сімдесят сім гривень, текстильний, плетений, круглий з ручкою. сто сорок сім гривень меншого розміру, він також з ручками. Тут ще такий, виходить, пакет всередині. Ну, от показую, як є. сто сорок сім гривень, далі сто тридцять чотири гривні, потім сто сімдесят сім, сто сімдесят, це по сто тридцять чотири, а от сто сімдесят сім ось такого плану. Це як кошик декоративний, плетений, круглий. А ну-ка перевіримо, да? Скільки такий коштує, самі цікаво. Оцей, да, сто сімдесят сім. Такий можна фрукти класти сюди. А ось отакий, ось він такий важкий. Ого, а, він іде, слухайте, він іде з ручками, з діленнями, оцей зручний, всередині в смужку. Гарно виглядає. Зараз перевірю, скільки такий коштує. Ось оцей кошик сто сімдесят сім, але бачите, як воно відокремлена ця середина. Ви його розбираєте самі, а потім отак складаєте, як дівчата його склали. І виходить, що цей сто сімдесят сім такі по сто тридцять чотири і по сто сорок сім. І сто сімдесят сім ще. Такий великий, він іде без акції, п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Ось такий. Далі акція рушник банний, написано банний. Ну, такий, як для пляжу, з кольорами різними, з малюнком. сімдесят сім гривень замість дев'яносто дев'ять. Дивіться, є різні малюнки, не написаний розмір, мені здається, стандартний такий, як от на пляж брати, причому тоненький і зручний. Я зараз проб'ю і гляну, який розмір, може, воно напише. Так, зараз це складу потім. А ну, давайте подивимося. Коштує сімдесят сім гривень, але розмір так і не написаний. Написано дитячий замість дев'яносто дев'ять гривень. В іграшки, ну, дитячі іграшки, ось такий літак, пленер, він підходить три плюс років, сімдесят сім коштує зі знижкою. Є акумуляторна, П- е, Плюс, плюс ось такий розмір тридцять дев'ять замість сорок дев'ять. Багато акцій на клей, покажу. Фарба, <laughs> почну з фарби. Лак реставраційний. Дивіться, ось такий лак вісімдесят дев'ять гривень коштує, от, е, дванадцять мілілітрів в асортименті. Причому реставрація на-, м, різна, різні вони в асортименті. Тут одне щось намальоване, дев'яносто п'ять сколів, тут також на дев'яносто п'ять сколів вистачає, вісімнадцять відсотків знижка. Далі суперклей гель, ось такий саме Ultimate, е, це гель дванадцять гривень, тут два грами. Ще з двадцять третього по двадцять дев'яте такий гель ось в такій упаковочці. Циакрилай гель, новий, п'ять грам, циакрилай. Ну, не знаю, що таке циакрилай, отак от, п'ятнадцять гривень замість дев'ятнадцяти, але тут п'ять грам. І ще п'ять грам, оце такий же бренд, щось новий, циакрилан, циакрилан, новий суперклей. Так, миттєво склеює, точний аплікатор, ага, оригінальна формула, п'ятнадцять гривень за п'ять грам. У нас бокорізи шліфувальні з-, із сталі, сто вісімдесят міліметрів, сто шістдесят дев'ять гривень. Далі пласкогубці комбіновані, ось такі пласкогубці за сто дев'ять гривень, також сталь міні сто п'ятнадцять міліметрів, сталь міні, а це ж такі ж пласкогубці за сто дев'ять гривень. Пензлик малярний розміром десять сантиметрів, ширина мається на увазі, коштує двадцять чотири замість двадцять дев'ять. Ганчірка для прибирання в тубусі тридцять дев'ять гривень, на неї аж сорок дев'ять відсотків знижка. Розмір у неї сорок на двадцять вісім і п'ять. Ганчірка для прибирання. Намальовано і машину можна як мити, ну як з собою брати, так, зручно. Тут де це все для автомобілів стоїть, вона тут стоїть. В цьому підсвітка лед з підстаканником автоматична від Дахлоп, я так розумію, двісті тридцять чотири гривні. Ціна шістнадцять відсотків знижка. Годівниця рибальська, так, ла-, від Life, Orange в асортименті сорок одна гривня. І також невеличка знижка на оснащення до-, для ловлі коропа Life Orange в асортименті коштує тут сорок грам, написано п'ятдесят дев'ять гривень. Оце, щоб ви знали, ємність для солю та перцю за дев'ятнадцять гривень. Отак насипаєш і трусиш зірочкою. Я на цьому свій огляд буду закінчувати з магазину «Аврора». Дякую, що дивитесь мій канал. Всім хочу побажати мирного неба, це саме головне. До зустрічі на моєму каналі і пока.